Так, друзі, дивіться вже, як ми підготували нашу кімнатку. Ось так вже розбираємо підлогу, відкрили вікна. Тут буде на кінець нарешті свіже повітря.
Так, було багато ідей, роздумів, як же робити підлогу. Але коли ми це все вичистили, підняли доски, які тут лежать, мені ж стало цікаво, що там і як. То я вам скажу, тут не все так плачевно. Підготовка була під дерев'яну підлогу. І дивлячись, що ще з розумом все робили, тому що я бачу, що тут щось схоже дуже на сваї.
Ой, до нас хтось прийшов. Коротше, приходили до нас наші сусіди, які виявилися ще й спеціалістами з будування. Показали ми їм нашу чудову підлогу. Ой, от така красота. Вони нам сказали, що це підлога виконана із шпал залізничних. Пропитана вона спеціальною рідиною креазотом, і вона має, ну, такий досить неприємний запах. Такий не можу навіть вам пояснити. От як на залізниці пахне, отак вона пахне залізницею. Не знаю, будемо думати, що робити, тому що ці будівельники сказали, що ця рідина вона токсична і небезпечна для людини.
Ну, може хтось і підскаже,
Ох. Може хтось, хто нас дивиться, має досвід і розуміється в цих справах.
мав досвід. Ну, аромат стоїть неприємний.
Або, ну, пахне,
От скільки відкрито, воно не прові. Ми відразу, коли зайшли, воно відчувається. Це від них.
так, пахне.
Тобто, ну, скоріш всього, будемо демонтувати.
Хоча ми сьогодні, бачите, вже відкрили вікна, вони, <laughs> виявляється, навіть не були забиті. І ось ці дошки, це така, да, це така полова доска підлогова.
Непогана йолка. Йолка. Виявилась ялиночка. Непогана, до речі, з пазами, таких зараз вже не знайдеш.
Ми їх так зачистили. Тут, бачите, видно з цієї сторони один паз, а з іншої
Ну, це, ну, для підлоги.
інший. Тобто її збирати, да, мають майстри, і вона має бути вся така западліцо.
Ну, це времянка, що можна було щось там робити, вікна ставити, ходити, перше, ну, навіть переночувати.
Ну, таке.
Таку времяночку робимо.
Стеля теж в такому стані, як кажуть, <laughs> після будівельників. От така краса.
Ну, не так плачевно, як думалося. Буде непогано.
Так, зараз вам покажу ще. У нас дощик пройшов. Навіть не пройшов, а ще капає. Покажу, які в нас тут зміни. Ну, тут же всі бачили, як ми вичистили. Тут у нас наша така лаунж-зона, де ми всі сидимо, кайфуємо. Наша вечеря буде. Ось тут діти набундючені, тому що відгребли. А ми вже купили тачку. До речі, така дуже прикольна, вона пластикова, але легенька. Таке величезне колесо. Такі тачки зараз продаються в Епіцентрі по акції. Так. Це наша частина, де наші гаражі. Гараж ми відкрили. Розпаковку буду робити окремим відео, тому що там дуже багато всякого цікавого. І хочу приділити цьому увагу, тому що це дійсно цікаво. Таке, знаєте, занурення у минуле. Це ще ми не розібрали, ще не дійшли руки, ще не вирізали до кінця, але ось-ось вже скоро. Наша куча, бачите, затуляє майже будинок. А тут навіть знайшли ще щебеночку. А діти там на фоні вже сваряться. Все як у всіх нормальних людей. Ну що, я йду приймати роботу. Ось така у нас вийшла підлога. На жаль, дошки всі різної довжини, тому тут така біда.
Я його зліпила із того, що було.
Да. Тут взагалі були короткі ті шпали, лаги, тому така дира, ми її закрили те, ну, чим було.
Лаги.
Ну так, я вважаю, що в принципі вже можна жити.
Що кинути може ще як подсіл?
А ось наше рішення, як ми будемо спати.
На сьогоднішній вечір.
Це спальники, це надувні матраси. Ой! Злякалася собачка. І все. Подушки ще є в машині. І отакий буде наш сьогодні добранець. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам було цікаво. Всім миру, Україні перемоги! Ось і настав той день, коли ми будемо знімати розпаковку нашого гаража. Ми туди зайшли лише один разок, подивилися, що там щось є, але там не можна просто пройти туди, і там темно було на той момент. Зараз ми вже взяли ліхтарик, оділися і, як то кажуть, настроєні рішительно. Погнали? Так, тут же ми розчистили. Тут же какова красота, можна пройти. Не можу сказати, що тут немає машкарні. Її тут просто кишить. Ось мої орудия труда. І ось наш гаражик. Беремо ліхтарик.
Зараз подумаю, куди його там примостити.
І зараз десь його вкрутимо і будемо працювати.
Якийсь би. Ну, мабуть, отак поставив.
Так, друзі, вже трішки ми звільнили гараж. Щось таке тут намальовується, але все одно нічого не зрозуміло. Що тут таке в нас? Тут, взагалі якийсь біч. Ми думаємо, що це якийсь алібастер, чи що це таке, я не знаю, чи ізвість. Незрозуміло. Трішки є відер, газовий балон, моточок, сітки, рабиці. Такий непоганий. Ось це в нас відкопалася така цікава бетономішалка електрична. Це щось таке незрозуміло, що.
Метал якийсь. Відкопали ось такі для скважини. Це ручний такий насосик типу, а це електричний з приводом. Не знаю, наскільки воно все ще працездатне, але будемо перевіряти. Це ще буде. Це вже ми якось показували її на початку. Це газонокосарка. Така, звісно, смішна.
Я навіть не знаю. Ну, мотор наче мощний, вон, бачите.
Да.
Вона високооборотна, по ідеї.
Ага, цікаво.
Може піти навіть на наждаки. Ось бачите, три конденсатора стоїть.
Цікаво, цікаво. Так, що ми ще знайшли? Давай, тату, дивитися.
Це якийсь насос незрозумілий, таких не бачив. Не знаю, може хтось знає для чого це.
А це не качать колеса якісь?
Та ні, ну і це якась вакуумна подача, якийсь ГОСТ.
Да? Щось таке цікаве, так?
Номерний знак.
Так. Тут у нас два мастерка.
25 рублів коштував радянський.
О, 25 рублів це дорого.
Це дуже дорого.
Такі пили.
СО 205Б.
Ця взагалі прикольна.
Треба погуглити, що це таке.
Ще пилочки. Брі Анатолівна. Кш-кш-кш. Так. Це в нас кусачки, чи як там, плоскогубці. Це якась дрель, це наша болгарочка. Ця не рахується. Це такий металевий уровень, рівень. При тому він показує, навіть градуси можна вимірювати. Тому що є, бачите, ой, щас. Боже, мушка не дає спокою. Вибираєш тут градус і можеш заміряти. Тут щось навіть написано, так? 82-й рік. Ну, ехо Радянського Союзу. Каністра. То ще якась каністра. Коса. Така цікава. Плівка. Нормальна така, 1,5-метрова. О, стільчики. Два таких кумедних. Ха.
Це пральна дошка. Удочки. Удочки бамбукові цікаві, але вже вони не придатні для рибалки, на жаль. Є ще два спінінги такі.
Три.
Три?
Теж два.
А де третій?
О, маленький.
А він без катушки.
Катушки немає, але там, що цікаво, якщо тут леска, то тут сталька.
А, сталева.
Це дуже цікаво, ну.
Ага. Це така вічна, що не рветься, да?
Вони, ну, я не знаю, яка то вона, я не знаю взагалі, як стальки трапляють.
Чи вона може переламатися просто? Так, цей гараж ми не відкрили. Він, на жаль, поки що для нас.
Відкривали, ми відкрили з Захаром, він прогнив.
Да, він прогнив.
Да, отут оце резервуар для води верхній. Тут, бачиш, дирка вже прогнила.
Ось ця верхня частина.
Ось резервуар.
Ось заливається водичка туди.
І всередині лійка і да.
І можна митися. Це душова. Так, це мав бути в кутку санвузол. Але він вріс в землю настільки глибоко, що ми не можемо навіть відкрити двері.
Там дерева, бачиш, як поросли.
І дерева виросли, ми не відкриємо двері. Ось ще одна бочка теж знадобиться. Так, і все, я вже по колу прийшла.
Лопати, сапки.
А, лопати сапки. Інвентар садовий. Садово-огородний. Ну, клас.
Ну і там же ж в гараж заглянули.
Хоч трішки щось прийдеться. Ой, зможемо не купувати, не прийдеться купувати. Ще розпаковка гаража to be continued, того що там, ну, дуже важко добратися. Ще все буде попереду. Ну, ось так.